Я бажаю щастя, гарного настрою, з Різдвом Христовим.
Дякую. А тебе як звати?
Софія.
Також Софійка. Ну, скажи, що ти нам щось добре.
Я бажаю вам щастя, здоров'я, щоб у вас цей рік пройшов просто класно.
Дякую, дякую. Як звати?
Настя.
Так ви гарно співаєте.
З Різдвом Христовим.
Оля.
Вітаю!
Очікуємо вашого виступу. Ви так гарно співаєте, такі молодці. Іриночка, у тебе сьогодні день народження. Я тебе вітаю, бажаю тобі щастя, здоров'я. Ти дуже гарно виступила. З Різдвом! Завжди співаєш на всіх конкурсах, я бачу. Як тебе звати? Як звати?
Євгенія.
Євгенія, ти надзвичайний маєш голос. Я тебе вітаю з Різдвом. Ви дуже гарно виступили.
Вітаю всіх з Різдвом.
А зараз я запрошую на сцену Надвірнянську музичну школу.
Зірка світить, зірка сяє, і з Різдвом усіх вітає. Я прийшла у сніг та холод, перемогла вечірній голод. Якщо маєте ковбаску чи цукерки, пампушки, залюбки я б щось поїла, ледь важливе не забула розказати, що почула. В Вифлеємі нині в яслах народилося дитя. Каже цар понад царями, йдуть до нього із дарами. То співаємо і ми, Богу слава, землі мир. Дозвольте заколядувати. Бог ся рождає, хто це може знати. Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел запаситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел запаситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, Люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, бо Бога бачить, дуже, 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 дуже. Три славні царі з вертепу приходять, ладан і миро золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, бо Бога бачить, дуже, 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 дуже. І ми неспільно к ньому прибігаймо, рождену Богу хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, проти Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Христос ся рождає! Славімо Його!
Молодці!
На дворі різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак творить добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак творить добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай поруч завжди це світло зорі, любов разом віра й надія. Цей добрий знак творить добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак творить добро так, щоб янголи в небі Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили, щоб щедро поля нам вродили.
Слава Богу в небесах і мир людям у серцях. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є, тихій яскині Вифлеємі, спочив Спаситель на сіні, тихій яскині Вифлеємі, спочив Спаситель на сіні, різдвяна ніч сіяє, Марія мати співає, люляй же, люляй у жолобочку, малий Ісусе, мій синочку, люляй же, люляй у жолобочку, малий Ісусе, мій синочку, різдвяна ніч за вікном, кругом все спить тихим сном, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить, різдвяна ніч на дворі, смачна кутя на столі, і дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає, і дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає.
Миру, злагоди, добра, хай благословить вас Боже дитя.
За столом уся родина, у молитві всі серця, і святкує Україна, і за сина, й за отця. І коли зоря на Небі, наче добрий знак зійде, то у мене і у тебе в серці віра розцвіте, за столом уся родина, у молитві всі серця, і радіє Україна, і за сина, й за отця. І коли зоря на небі, наче добрий знак зійде, то у мене і у тебе в серці віра розцвіте. За столом уся родина, у молитві всі серця, тут Господь святий єдиний, душі сповнює добро. І коли зоря на небі, наче добрий знак зійде, то у мене і у тебе в серці віра розцвіте.
Щастя бажаємо вашому дому, у році пройдешнім, у році новому. Хай зорі і місяць, і сонце ясно освітлюють ваші віконце. Хай доля до вас ласкавою буде, зло хай минає, добро хай прибуде. Всім вам в любові щасті прожити, добра й достатків багато нажити.
І коли зоря на небі, наче добрий знак зійде, то у мене і у тебе в серці віра розцвіте.
Мандрує світом коляда і загляда у кожну хату. Щастя, радості, добра приносить всім багато. Мандрує не тільки Україною, але й цілим світом. В цілому християнському світі люди люблять співати різдвяно-новорічні пісні і колядувати.
Stasera vedrai qualcosa accadrà, qualcosa di magico succederà. Babbo Natale è qua, Babbo Natale è là, il Natale arriva in città.
Di nuovo tra noi, tra poco sarà, la vita sul tempo io parcheggerà. Babbo Natale è qua, Babbo Natale è là, il Natale arriva in città. Lui sa se stai dormendo e sa quando ti svegli, se sarà stato buono, un regalo porterà. Stasera vedrai qualcosa accadrà e il cuore di ognuno più bella sarà. Babbo Natale è qua, Babbo Natale è là, il Natale arriva in città.
Вінчую вас нині всі добрі люди, хай Божа правда завжди з вами буде, і кожної днини, і кожної години Бог благословить, і біда хай згине, хай вам робить жито, пшеницю, і всяке збіжжя, і всяку пашницю. Будьте здорові разом з діточками, щоб гори і смутку не було між вами. Христос ся рождає!
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях їм прокладає, Вифлеємська ясна на небі сіяє. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Три царі низенько голови схиляють, пастушки й ангели радісно співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядують дзвінко, щоб світ веселився. Радій, Україно, Христос народився. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Вас вітала Надвірнянська дитяча музична школа. Христос рождає! Славімо Його!